шістнадцятого жовтня – день пам'яті Михайла Косача, українського вченого фізика, метеоролога, письменника, перекладача, автора низки оповідань та наукових праць, громадського діяча, одного зі славетної родини Косачів. Він прожив коротке, але яскраве і діяльне життя. Михайло був найстаршим сином у видатній родині Косачів, улюбленим братом Лесі Українки. Початкову освіту отримав від матері Олени Пчілки. Це допомогло йому вступити відразу до п'ятого класу гімназії. Навчався на фізико-математичному факультеті Київського, а потім Тартуського університетів. Захистив дисертацію з фізики, опублікував низку праць з теоретичної фізики і метеорології. У нього було багато обдарувань і широке коло захоплень. Михайло Косач захоплювався літературою, друкувався під псевдонімом Михайло Обачний, а також займався мистецтвом фотографії і етнографією. Сам сконструював апарат, яким зробив рентгенівський знімок хворої ноги Лесі Українки. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році був запрошений на всеросійську виставку в Нижньому Новгороді, де взяв участь в будівництві зразкової метеорологічної станції, на якій цілий місяць працював спостерігачем. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Михайло одружився з донькою маминої близької подруги, письменницею Олександрою Судовщиковою, яка писала під псевдонімом Грицько Григоренко. З тисяча дев'ятсот першого року Михайло Косач працював у Харківському університеті. Фактично став засновником метеорологічної служби на Харківщині. Його проєкт будівництва мережі метеорологічних станцій був схвалений Харківським земством, і на кількох з них він організував спостереження. До письменницько-перекладацького і наукового доробку Михайла Косача належить етнографічна робота, посмертно видана анонімно тисяча дев'ятсот п'ятого року «Кобзарські думи», яку Михайло Косач впорядкував і доповнив коментарями в примітках. Помер Михайло Косач передчасно і несподівано, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот третього року від шигельозу на тридцять п'ятому році життя, похований у Києві на Байковому цвинтарі. Пізніше між могилами любого брата і батька знайшла свій спочинок і Леся Українка.